Так, я в шокі просто. Хрестик тільки що знайшов, да? Бачите хрестик? Чудово, да? А тепер дивіться, я його протер трохи. А що це таке? Так це золото. Золотий хрестик. Це просто шикарно. Хрестик то золотий. У мене ручки починають труситися. А хрестик то золотий. Як вам? А? Золотий хрестик. Я в шокі. Все, забираємо.